Начальник сектору Жовтоводського відділення поліції Дніпродзержинського відділу поліції.
Да.
Тарас Володимир Миколайович.
Аля. Сейчас я ему скажу.
Так, ну по оперативній обстановці, я думаю, да, за період.
Да. Значит, смотрите, какие вопросы интересуют жителей? Первое. Это в связи с тем, что участились даже вот по присутствующим руководителям предприятий, есть факт увеличения краж, преступных проявлений в виде краж, в том числе с проникновением. Дальше. Была кража компьютера в СМСЧ. Есть наработка, сказали, нашли кого, кто это был, если можно, без фамилии, естественно, потому что до тех пор, пока не вступил в законную силу приговор суда, лицо считается невиновным.
Ну, зараз я повідомлю.
Вот. Общая криминогенная ситуация, какие есть подвижки, ну и так далее. Там были вопросы по поводу возможного освобождения лиц с колонии нашей в связи там с законом Украины, по которому, насколько...
Надії Савченко закон.
Да, но на самом деле, чтобы вы поняли, этот закон связан с тем, что наши законодатели осознали, что нахождение лица, то, что называете СИЗО, или, значит, ну, пускай будет СИЗО, и колония — это разные, скажем, места, то есть люди претерпевают, находясь там и там, разные тяготы. И поэтому решили один день пребывания в СИЗО, это, я так понимаю, 2 дня пребывания в колонии, если я правильно понял.
Так.
И в связи с этим, кто в СИЗО находился, скажем, 2 года, а ему приговором суда назначается 4 года, то теоретически он может быть освобожден в связи с тем, что он 4 года ему засчитали отбытие 2 лет в СИЗО. Вот так.
Ну, дійсно, закон такий прийнятий. Зараз по різним підрахункам по Україні може звільнитися від 40 до 50 тисяч раніше засуджених осіб до позбавлення волі. Всі вони будуть повертатися до місць їхнього ранішого проживання.
Сейчас еще один момент для жителей города и для присутствующих здесь, в том числе представителей СМИ. Есть такая фраза, нравится вам она или не нравится. Лучше, если мы осудим, не осудим виновного, чем осудим невиновного. То есть лучше ошибиться и не осудить виновного, чем ошибиться и осудить невиновного. Потому что в случае, если осуждается невиновный, кто не знает, то вместо, извиняюсь, серийных убийц были расстреляны люди, которые вообще невиновны. Вы можете себе представить? Расстреляны были люди невиновные.
Продолжай.
Ну, по цьому закону я вже сказав. Зараз точної статистики, скільки цих осіб повернеться в наше місце, невідомо. Вони вже повертаються, звільняються з місць позбавлення волі. І в зв'язку також з цим чинником і з чинниками тими, що у нас складна соціально-економічна ситуація в державі, ну, якби і кримінальна обстановка на території і області, і міста залишається досить таки напруженою. Так, в період з 22 по 29 лютого зареєстровано до єдиного обліку 168 заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, які у нас трапились в місті. З них по видам: крадіжки 15, грабіж у нас 1 на цій неділі був звітний період. Звернувся громадянин 28.02.16 року о 2:10 і повідомив про те, що, ну, досить така дивна обставина.
Днем, друга 10 или ночью.
Ні, 2:10 ночі. Він повідомив, що о 1 годині 45 хвилин він йшов в магазин АТБ, йому потрібно було. Ішов по неосвітленій ділянці території. Як він повідомив, поблизу будинку 16 по вулиці Козацької Слави підійшли до нього двоє, з застосуванням фізичного насилля заволоділи гаманцем та мобільним телефоном, після чого зникли в невідомому напрямку. Надати якийсь детальний опис потерпілий не може цих злочинців, які вчинили це правопорушення кримінальне, так як було темно. Зараз ми працюємо над розкриттям даної події. Думаю, що буде вона розкрита. Щодо цих випадків, також хотілося б звернутися до наших громадян. Якщо у вас вже виникла така нагальна потреба пізно, вечором, вночі, кудись вийти, пройтись. Якщо є можливість самому не йти, йдіть вдвох,
Такси вызовите, в конце концов.
минує неосвітлені ділянки місцевості. Коли вже ви йдете, не показуйте, що у вас є дорогі предмети, такі як мобільні телефони. Не беріть з собою велику суму грошей, щоб не приваблювати до себе можливих потенційних злочинців. Тому що, ситуація, ви самі бачите, яка зараз у нас в державі. Шахрайство у нас 3, шахрайство знову ж у нас, знову інтернет-шахрайство. Також у нас зараз є така Тема по шахрайствам, як телефонують громадянам на мобільні телефони, просять повідомити їх реквізити їхніх банківських пластикових карток, в тому числі номер карточки, строк та термін дії цієї карточки, та також СВВ-код, який з трьох цифр зазначається три останніх цифри на зворотньому боці карток пластикових банківських. Тому прохання до громадян: не будьте легковажними, і хто б вам там не представлявся, там банк, не банк, різні компанії, які проводять розіграші, не пред'являйте, не надавайте їм таку інформацію, тому що в подальшому завдяки цим реквізитам з вашої картки будуть проведені ті чи інші оплати, і ви позбудетесь своїх грошових коштів. Ця інформація банкам не буде проситися у вас, банк не буде вас прохати надати таку інформацію. Думайте перед тим, як щось комусь надати таку інформацію. Це ваші кошти, які зберігаються на ваших рахунках. По тілесним ушкодженням у нас було 6 тілесних ушкоджень, дрібних крадіжки 4. Дрібні крадіжки — це в основному у нас з магазинів роздрібної мережі були крадіжки, такі як ЗТБ, кишеня. Інші події у нас було 150, раптова смерть 17, дрібне хуліганство 1, адмінправопорушення одне було заявлення, сімейна сварка одне. Згідно системи «Єдиний облік» за цей період у нас було прийнято рішення, занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 28 повідомлень, складено протоколів про адмінправопорушення 8, прийнято рішення згідно закону України про звернення громадян 102, передано до іншого ОВС відповідно до закону України про звернення громадян 6, приєднано до інших матеріалів 4. Що стосується по тому випадку, що у нас була крадіжка з СМСЧ 9. Цей комп'ютер знайдено, вилучено, він зараз знаходиться у нас в міському відділенні поліції. При крадіжці там дійсно був пошкоджений зловмисником монітор, він його впустив та розбив. Але він, я думаю, що підлягає ремонту. Найближчим часом ця техніка буде повернута власнику в особі СМСЧ 9.
Особа встановлена, яка вчинила цю крадіжку, надала правдиві свідчення. Особа раніше неодноразово притягалась до кримінальної відповідальності, в тому числі за вчинення таких же самих злочинів, а саме крадіжку комп'ютерної техніки. Тобто це вже неодноразово вона здійснювала такі крадіжки, і на цей раз те саме вчинила. Все.